Вашій оселі прийде здоров'я, любов і щастя. Добробут, душа нехай світлішою ваша стає, і серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими.
Ой, боже, я перепрошую. Чуть не выстрелила, да?
Від всіх вам земних благ, з почуттям глибокої поваги та шани до вас, учні дев'ятого класу.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, хай почує Божий рай, як на землі радіють діти, і звеселяться рідний край. На нас погляне Божа мати, радіючи з святих небес, збирайтесь, діти, ну ж співати. Христос воскрес, Христос воскрес, з повагою дев'ятий клас.
Так. Діти, е, вручаєте. Вручаєте.
На пам'ять.
Так, на пам'ять. е, А де ще листочки? Де листочки? Листівочки на пам'ять. Квіти, квіти, дарунки, ну, квіти, квіти, будь ласка. А де